Так, всім доброго ранку. У нас сьогодні випробування джі ес Cup треку. Одні... Одна Тенера і всі ка те еми. Мені страшно, що це буде. Мені страшно, що це буде.
Чего?
Тому що одна Тенера і всі ка те еми.
Ну вы что-то не, не убейте.
<laughs>
Так.
Так. десять двадцять дев'ять. Ми зробили розрив невеликий, да, Дімон?
Берегти. Да-да, чуть-чуть пробуємо.
Да, пробуємо їхати далі. Молодець! Не спіши, не спіши, не спіши. Юху! Три, два, один. Хуя собі, блядь.
Так, о, на бока. Сюди переставлять, або сюди затягувати. І отак по краю отам можна спригнути. Це треба, щоб ти до мене йшов. Отут ми зараз жопу єби.
Отака херня, малята. Хлопчики, дівчата, блядь.
А вони поїхали.
Читери, блядь. Опа. Все. Я думаю, я тут пойду. Подзніми.
А?
Подзніми, кажу.
Серйозний. Проти на ручнику.
Здесь.
Ні?
Не.
Там щось попало.
Тепер я поняв, що чотири часа.
А ми їх, блядь.
Давай.
Що?
Вперед.
І, подожди, давай.
Давай.
І. Хорошо. Тут надо, блядь, на уверенном. Сейчас подожди.
Ригонули. Вообще шикарно. Не знаю, повитиралося там, полетіло вже на всього, бляха. Але виїхали. Коротше, калюшку ми пропускаємо. Вже сил немає їхати. Нормас? Це ж ця калюшка, де всі ниряли. Ага. Синки, блядь.
Красавчик!
Фу.
Блін, і не обмили даже. Нові наклейки. Не, ну ми
Коротше, гусі прикалувались, да? Можна їхати було.
А вони, якщо не ми їх зараз захерососимо.
<laughs> Ну мені вже їхати треба.
Ну, це типа. Да я з тобою. Наш любима кіця їде. Сьогодні один на Ямасі. Даже Рома його не взяв, не підтримав. Ну давай, друже. Давай. Нові наклейки должны бути обмиті. Давай, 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 шевели коняками. Молодець. Давай, попадеш на доску? Ні.
Давай, мамочка. Вже трохи є, ще отут ривок і все. Ай, хорош. Ай. Ай, киця яка. Нихуя, а, це вони оттуда їхали.
Да-да. Опа. Їм було легше. Ой-ой-ой, не їдь назад. Газу! Не-не-не, так не пойдет. Чуть назад. Чуть-чуть назад. Хорош. <laughs> Давай. Хорош. Жека, давай. Ну, я думаю, сюди краще. Ходу, ходу дай. Не? Тут колода.
А, подкинь туда в эту, блядь.
Ёб твою мать.
Любовь.
Любов до Ямахи то така.
Попробую. Если начну зарываться, то тогда дерните.
Не. Давай, не розгрібай, мені же ще виїхати надо. Фу, блядь.
Static hum invades my veins marrow. Lights flicker, shadows stretch narrow. Hands move distorted in the blurred pain. Echoes of silence driving me insane. Buzz of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray. Broken glass falling like teardrops. A forgotten map where time stops. Grinding gears where dreams collapse. Caged in the rhythm, can't elapse. Buzz of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray. Fingers on strings, pulling the thread. Heartbeats pounding from moments unsaid. Every spark hiding what we're seeking in the swirl of chaos. No time for speaking.
Здравствуйте! Панечко.
Да, розважаюсь.
Привіт.
А ти що?
А ми трек джи ес-овський откатали тільки що.
А, я щось дивлюся, ще КТМщиків якихось зустрів.
Десь там ззаді їдуть. Я заїбався їх звати.
А, це ти з ними? Це ти з ними, да?
<laughs> Да, нас на три, три по три розділилися.
А.
Фу, бля. В другу сторону вообще пиздец важко їхати. Там оце десь з болота винирювати, бля, ми попотягали мотики.
А я до болота, ми до болота не доїхали, не встигли.
Ех. Ні, в мене воно повний пиздец. Жінка як побачить, виєбе. Короче, але класний.
Класні наклеєчки.
Дякую. А я не сильно багато знімав. Ну, таке щось коротеньке єбану в інстаграм. Ти ж в інсті є вроді?
Канал тоже выложи.
Все, ще раз.
Все, да, давай.
Давай, щасливенько.
Ну, вставайте. А ні, я п'ять хвилин сполосну і поїхав. <laughs> У мене нема. Я водою чисто сполосну дві минути і поїхав, добре? Дякую.